Всім привіт, всім гарного дня. Ось так ми вибираємо мокрець. Ось. Вже трохи повибирали, але зараз ще трохи виберемо. Я ходжу за конякою. Іванку, дивися, вон там ті оші кубки. Вон до.
Я знаю, летів.
Вйо, вйо, кара, вйо. Вйо. Гейта. Гейт, гейт. Ось так боронами стягаємо, щоб позбирати. Віста, віста, віста. О, бачите як. І збираємо. Трррррр. І вибираємо з-під бурін. Бачите, скільки беці. Отак всю. Що й город хочемо, той де бараки мають бути. Вйо. Ну, тут же ми майже порадки навели, що Павлиха в Польщі. Гайт, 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 кара. Ось так. Ми боронуємо і стягаємо траву. Ну, вже багато менше. Ну, ми вже, навіть не знаю, скільки зараз годин, ти не знаєш?
Всього п'ятдесят п'ять.
Сьома? Ого, вже півтора години ми повзаємо. Вйо. Трррррр. Ось так. Назбиралося. Вибираємо. Ну, сюди ще догори. Зеленкувате трохи. Сюди вже краще. Так що ось так ми бавимося. Так, кара моя дівчинка хороша, конячка гарна. Линяє зараз. Коб ти нам здорова була всім. Мазуля. О. Так. Зробили ми на городі красоту, коротше кажучи. Хляла ніг не чую. Подивіться, скільки по межі, вся межа в мокрецеві. Подивіться, які гарні барабої ми повидирали, ви бачите? Ну, їх пару штук тільки таких було, ось ще Іван барабоя то забере. Порівняно зробили градку, все, город я заскородила, чи заборонувала, як правильно, не знаю. О, мокрець ми в основному вибрали, дай Боже здоров'я і їздовому, і коняці, і нам коло них. О,
То чисто.
порівняно до того, що було, ідеально зроблено. Ось так.
Я знизу сапаю, ти зверху.
Я візьму побризкаю, а твоєї сторони не буду бризкати.
Ай.
Ну як?
Це ж не бризкаєш.
<laughs> Чекай, ще не, нема вдома оприсків тих, що побризкати. Та й таке то. Ось так ми зробили красоту. Находилася, ну нічого. І борозну трохи засунула боронами, і тут порівняла трошки сліди. Коротше кажучи, зробила, як має бути.
Що ще находиш?
Можна було б краще, но, но далі нема куди. Хоча казали, ще, ще моє походи трошки, я вже не маю сили, все хватить. Ось такі то справи. Йдемо додому, у нас ось так похмуро. Зараз йдемо, беремо сівалку, насіння. Ні, вперед наїмся, бо я їсти хочу.
Та ні! Ух, таке ліс.
О, зараз на, наїмся смачно, а тоді, ну я ж казала, що не в нас. О, а тоді вже подамся на город. Налю бутилку молока собою, щоб я з голоду часом не впала. І подамся в поле. Бо то таке їсти, то їсти, но як є, но як є молочко, то їсти не можна. Не, не охота, ну тоді не треба їдла. Можна і цілий день на молоці бути. І я буду сита. І буду працювати. Ось так. Ой, уморилася. Зараз дві минутки перекуру і вперед. За ордена й медалі. Поскакали далі. Ось такі то справи. Ой, чуть не впала. Ой-ой. І чуть знову не впала. Подивіться, як гарно цвіте. Якось так нині, як в тумані. Хоча з обіда дощ передаю, треба ворошитися до обіда, нам вспіти все зробити. Ну, надіємося, що ми вспіємо. Я буду буряки сіяти, Іван з Наталкою грядки.
Цибулю.
Так, ви будете садити чебулю. Або, як котрась з дівчат казала, дзембулю. Ось такі діла. Ладно. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин всім. Працюйте, не втомлюйтеся, но не сачкуйте. А то я буду працювати, ви будете сачкувати. Так що Бог вам поміч, сили побільше і на гарний урожай. Щоб все було хорошо і прекрасно. Всім па-па.